Але забере його той, хто краще намалює. Час пішов. Ей, Мері! У тебе щось під носом. Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалось. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? Смердючий носок, фу, яка гидота. Що це таке? Мені якось погано. Ой, пробач, Джейн, я ненавмисно. Продовжимо. Фантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все. Здається, ідеально. Монетка, дякую. Як твої успіхи? Мої? Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. Ой, точно, телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен? Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що, забули про мене? Що? Ви вже намалювали? Ой, я нічого не встигла. Моя пір'їнка. Ой, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Мері, а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бен, а в тебе? Зацініть мій малюнок. Що, який жах? О, ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що, айфончик мій. Бі-бі-бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон? Ви що, з глузду з'їхали? Новий приз Барбі. Як вам? Правда розкішний? Дівчата, ви чого? Прокиньтесь! Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Так, і як малювати апаратом з цукерками? Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? Ммм, то це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить. Бен, як тобі? Маленька, ти вообще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі? Я старався. Фу, Бен, це схоже на чудовисько. Клас, мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. Ммм, так, такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово.
Ой, а де мої окуляри? І... і що це таке мерзенне? Бен, це ти? А де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жуйці. Гидота. Фу. Джейн, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? Так, це моє. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе, Мері? Чудовий малюнок. А що покаже Бен? Бен, здається, не хоче торт. Тоді приз забирає Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. М, так, спробуємо шматочок. М, як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний. М, не можу зупинитись. Здається, я з'їм все. А чи можна нам шматочок? Ну, гаразд, тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть? Ну, гаразд, намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдою. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. Так, а що непогано виходить? Мм, дівчатка, дивіться. Зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що? Це я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Накрити другим аркушем паперу і все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто? Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є окроп. О! І крейда. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Ех, тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж Мері. Ха-ха, мені дуже подобається, як виходить. Супер! Ой, що за запах? Мері, у тебе все гаразд? Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику і все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері, обережно! Ні, моя фарба розлилась, все зіпсовано. Тік-так, годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде Мері.
Oh my God. Це абстрактно не те. Так, Джейн, у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр! Бен! Не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так. Пам-парам. Ха-ха, готово. Ну як вам? Я старався. Бен, що ти накоїв? Яке чудовисько ти з мене зробив? Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої. У мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок, тому починаємо малювати. Мері, ти сьогодні така красуня. Ой, тобто, звичайно, як завжди. Намалювати рідкою цукеркою кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло, про лапки не забути. Чудово! Я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому що уроки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо? Мм, кисленько. Хочу ще спробувати. Мм, смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, так, діти, час добіг кінця. Чекаю ваші роботи. Мері, невже ти все з'їла? І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у Мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик. Ще ніколи цукерка Skittles не була такою великою. Ще ніколи я не могла так прикрашати пряниковий будинок. Тільки подивіться, скільки крему. Буду прикрашати свій будинок. Здорово!
М-м-м. Думаю, мені вдасться зробити дуже-дуже красивий будинок. Так, це мені не знадобиться. Як пишно. Чарівно. Так, цеглини вже готові. Матеріали, що залишились, потрібно закинути всередину. Зроблено. Які райдужні мармеладки. Але спершу я їх спробую. Ммм, смакота. Ні, всередину засовувати я їх не стану. Краще я прикрашу дах. Тільки подивіться, якою яскравою вона одразу стала. А щоб ці мармеладки вітром не здуло, я скористаюсь цукерками Skittles. Вони теж яскраві та кольорові. А ще вони послужать чудовим обтяжувачем. Яка я молодець! Тепер саме час тростинок льодяників. Кія! Кія! Вони прикрашатимуть будинок ззовні. І ще більше червоно-білих льодяників на стіни. Буде дуже гарно. Але і це ще не все. Більше таких льодяників. І не лише таких. Не можна забувати і про трубу. Її теж треба прикрасити. Мені не вистачає ставні на вікна. О, шоколадка Брайана цілком підійде. Йому вона все одно не потрібна. Ой, ой! Ну ось, серед білого дня шоколад крадуть. А тобі що, шкода? Шоколад, до речі, дуже-дуже смачний. Він ідеально підійде, щоб зробити мої віконця ще більш милішими. Ой, яка це смакота! Добре, час зайнятися вікнами. Готово. Але й шоколад потрібно прикрасити, щоб він був більш яскравим. Ну що, мій будиночок майже готовий. Я закінчила. Отже, тепер я. Почнемо з мармеладних плиток. О, отак. О, як же боляче! Дурні мармеладки. Сподіваюся, що хоча б як оздоблення на стіни вони добре підійдуть. Ну що ж, подивимось. Ой, важкі. Так, непогано. Мені здається, виходить навіть дуже симпатично. У мене буде холодна хата, ніби зроблена з льоду. Мені здається, це дуже гарно. А ще на головній стіні я намалюю усмішку з печива Орео. Два великих печива – це очі, а маленькі послужать в якості рта.
Опля! Та-дам! Але це ще не все. Мені потрібний носик. Для цього мені потрібно витягнути насіння моркви. Е, я зможу. Вийшло. Ось і воно. Насіння потрібно посадити у відро і виростити гігантську моркву. Чудово. Тепер мені треба води трохи. Морквина є. Залишилося її тільки витягти. Е, е, але як? Вона надто глибоко проросла у землю. Е, о, о, Брайан, іди сюди, потрібна твоя допомога. Допоможи мені витягнути моркву. Е, е, ну-ка. Не йде. Що ж, доведеться залучити Фібі. Давай, іди тягнути. Ладно. Ну ж бо. Є! Велике вам дякую. Дайте п'ять. Звертайся. Ей, а я? Давай ти п'ять. Зелений хвостик мені не потрібний. Він буде зайвим. А ось сама морква ідеально зробить носик. Виходить чудовий будинок сніговик. А на дах я закину шапочку. Це буде дуже мило. Та-дам! Тільки подивіться на це. Вийшло чудово. Брайан, чекаємо тільки тебе. Знаєте що? А мій будиночок буде навіть крутішим за ваші. Я запакую його в папір. Він буде виглядати як справжній подарунок. Здорово виходить, правда? Так. Але це ще не все. Трохи ялинкової гірлянди не завадить. На неї я вішатиму новорічні кульки. Так мій будиночок стане ще святковішим. Яка краса! Але що ще повісити? Точно, кульку! Здорово! Так, а що ще? Ліхтарики! Вони теж будуть дуже доречні. По-моєму, мій будиночок виглядає куди крутішим за ваші. Що ж ми маємо робити далі? Книжка, підкажи. Ага, настав час прикрашати подвір'я. Це просто. Для початку я прикочу санки з подарунками. З них я витягну пістолет для бульбашок і за його допомогою нароблю купу штучного снігу.
Погнали! Бам-бам-бам! Акуратніше! Ти мене забризкав. Ой, це що, борода? Ну і що? Проте тепер ми маємо купу справжнього снігу. Це ж дуже мило. Його можна піднімати та робити справжній снігопад. Дивіться, як здорово! Раз у мене тут багато куляк, то й парочка великих буде доречною. У нас же новий рік. Значить, куди ми без ялинки? Вона буде красуватись прямо посеред ділянки. А під неї я покладу всі подарунки. Думаю, що їм там саме місце. Ой, як гарно! Яка краса! Але чогось не вистачає. Точно! Поштової скриньки. Вона у мене теж червона і обмотана ялинковою гірляндою. У неї я покладу листа для Санти. Подумаєш, я зроблю будиночок куди гарнішим. І ялинка у мене буде не проста, а шоколадна. Тобто потім її можна буде з'їсти. От яка красуня! Я прикрашу її не іграшками, а кремом. Але одного крему все-таки обмаль. В якості ялинкових прикрас ідеально підійдуть пряники. Хлопчики, я можу пригостити вас, але обов'язково лишіть мені для ялинки. Є. І подарунки у мене також будуть їстівними. Але це ще не все. Я прикочу пару злиплих цукерок. Вони схожі на печиво. На них я покладу зігнуту шоколадку, щоб зобразити лавочку. Так. Вийшло. З карамелек, що залишились, я зроблю стежку до будинку, щоб я завжди знала, куди я повинна йти. Як здорово! Ще мені знадобляться дві палички Твікс. З їхньою допомогою я зможу будувати парканчик. Не тільки надійний, а ще й дуже смачний. Але крім мене їсти його ніхто не повинен. Далі я поставлю їстівну поштову скриньку. Та їстівні барильця для чупа-чупсів. Хтось зможе ними почастуватись? Ви знаєте, здається, вийшло неймовірно атмосферно. Ту-ту!
Ден, а ти чого чекаєш? Давай скоріше вже прикрашай свій будинок. Прикрашати? Так, вже час. Спочатку мені доведеться трохи покопати снігу. А зробити це мені потрібно для того, щоб зліпити крижану гірку. Гірка готова. Тепер я буду скочуватись з неї прямо в сніг. Тобто у мене не просто гарна територія, а ще й дуже весела. Уху! Але однієї гірки явно обмаль. Буде дуже доречним сніговик. Не дарма ж у мене будиночок виглядає саме як сніговик. Буду підтримувати цю компетенцію. Так, а тепер голова. Я скотав три кульки. А обличчя сніговику я зроблю цукерками та вафельним ріжком. А щоб сніговик не замерз, я накрию його шапочкою та шарфиком. Не мерзне, мій маленький. Але цього все одно мало. Мені знадобиться величезна брила льоду. Ой, яка вона важка! Але чого не зробиш заради прикраси будинку. Цьому льоду я надам форму за допомогою пилки. Саме з льоду я хочу зробити собі ялинку. Отак. Зручно. Стоятиме тут доти, доки не розтане. Ось це так. Тяжка ялинка вийшла. Її варто посунути ближче до будинку і прикрасити її синьою стрічкою, що горить. Паркан я зроблю з мармеладу. Ці плитки ідеально лягли на стіни, тому, сподіваюсь, вони так само ідеально стоятимуть в якості паркана. Залишилась тільки крижана поштова скринька. От і все. Моя ділянка готова. Що ж далі, книга? Ага, а далі ми маємо облаштувати будинки всередині. Що ж, поки все виглядає досить нудно. Але я зараз все швидко виправлю. Почнемо з затишного червоного килима. Його я постелю на підлогу. Він такий пухнастий. Відмінно. Далі мені знадобляться дерев'яні колоди. Їх багато, і вони такі важкі. Але з їхньою допомогою я зможу прикрасити стіни. О! Ой-ой-ой! Для цього мені лише потрібно прибити дерев'яшки до стіни. Ну, це легко. Це я вмію.
Так. Ай, як боляче! Я переоцінив свої сили. Ну от, тепер у мене пальчик болить. Все через безглуздий молоток. Спробуємо ще раз. Може, вдруге вийде краще. О, і справді вийшло. Залишилось тільки доробити решту стін. Їх теж потрібно прикрасити колодами. Ех, як же здорово! Виходить такий затишний будинок. Але це лише стіни. Мені потрібний камін. Підняти його сюди я зможу лише за допомогою мотузки. Ох! Зате подивіться, як він ідеально вписався в куточок мого будинку. На нього я поставлю мініатюру з парком розваг. Дивіться, вона рухається. По-моєму, це чудова прикраса. Далі чоботи треба розвісити над каміном. У них Санта кластиме подарунки. Стіни ж потрібно прикрасити мішурой. Але знайте, все одно виглядає якось незакінчено. На стіні буде чудово виглядати ялинковий вінок і червоний подарунковий мішок. Готово! І трохи додаткових прикрас. Для остаточного затишку не вистачає лише крісла гойдалки. А знаєте, парочку лускунчиків теж буде до речі. У моєму мішку залишилась іграшкова залізнична дорога. Мабуть, вона буде розважальним елементом цієї кімнати. Поїзд буде їздити, а я буду за ним спостерігати. Ту-ту! О, здорово! Ялинка у мене на вулиці, але в будинку теж має бути хоча б маленька. Моя буде з мішури, і подарунки лежатимуть просто біля неї. Все готово! Можна відпочивати, поласувати смачним печивом та солодким какао. Дуже затишно. Як же прикрасити будинок мені? Почати треба з підлоги. Думаю, шоколадна плитка чудово підійде. А ходитиму я в цих милих капцях. О, далі мені потрібний крем, який, до речі, вже привезли. За допомогою цього крему я прикрашу стіни будиночка. Як гарно! Тепер цукерками Skittles я викладу смужку біля підлоги. А на стіни, як і зовні, повішу карамельки та тростинки. Ці солодощі завжди виглядають круто.
Готово. Тепер мені потрібно зробити собі диван. Він теж буде пряниковим. В якості клейкого матеріалу я використовую крем. Так у мене вийде чудовий диван. Здорово! До речі, диван дуже зручний. Але якщо є диван, то має бути і столик. На ньому лежатимуть різні смаколики, якими, до речі, вже можна насолоджуватись, бо мій будиночок готовий. А я молодець. Як і зовні, будинок всередині я оброблю мармеладними панельками. Точно! Його нижню частину. У мене буде блакитна мармеладна підлога і блакитні мармеладні плінтуси. Готово! Тепер підлога. Зроблено! Стіни я пофарбую балончиками, а саме білою фарбою. Але просто білі стіни, ви знаєте, це доволі нудно. Потрібно урізноманітнити їх синіми сніжинками.
Yes!
А от і сніжинки. Сидіти я буду на цьому синьому кріслі. Круто, що воно ідеально вписалося в мій інтер'єр. А ще в мене буде такого ж кольору поличка, на котру я поставлю двох миленьких сніговиків. На мою думку, вийшло круто. Але яке життя без телевізора? Повинні ж бути якісь розваги. Телевізор стоятиме на тумбочці. На ньому я завжди зможу подивитися улюблені challenges на нашому каналі. Залишились дрібні деталі. Потрібно розставити різні іграшки. І, звичайно, час розслабитись з улюбленою Кока-Колою. Але просто пити колу нудно. Хочу перетворити її на крижаний коктейль. Для цього її потрібно пропустити через спеціальну склянку. Вийшло чудово! Саме час спробувати коло та насолоджуватися веселими віддяжками. Чарівно. Ха-ха-ха! От смішно.